Значить, інтенсивність впала в півтора, в два рази, а в деяких випадках, як ми бачимо по пункту пропуску Угринів, фактично зменшилась в три рази. В польських митників йде так називаємо італійський страйк. От, наприклад, ми беремо пункт пропуску Угринів, до початку страйку оформилося за годину 42 транспортних засоби легкових, на даний час 18. Рава-Руська 67, на даний час 47, Грушів 45, 22. Тому ми бачимо такий розбіжність від 1,5 до 3 разів. Черга тягнеться інколи по 2,5 до 3 кілометрів. Тобто, якщо черга, наприклад, вчора була по Раві-Руській 400 транспортних засобів вночі, на даний час 220, по Угринові постійно тримається 350 транспортних засобів, а по Грушеву 200. Тому це фактично 2, а то й 3 навіть кілометри черга тримається. 75% це автівки на іноземній реєстрації, які потребують раз в 5 днів виїзд з України для продовження реєстрації, офіційного дозволу перебування на території України. Настрої людей досить негативні, в першу чергу до польських митників. Вчора навіть виникали певні конфліктні ситуації на пункті пропуску Рава-Руський десь з 11:30 до 2:30, а це фактично майже 3 години не функціонував пункт пропуска. В зв'язку з тим, що люди заблокували дію пункту пропуска, місцеві жителі, які потрібно було раз в 5 днів вибувати, вони стали на пішохідний перехід, це близько 100 осіб, і стояли до тих пір, поки їм не дадуть роз'яснення, що буде з ними, якщо вони протермінували термін перебування. Оскільки між людьми ходила така думка, що якщо він протермінував навіть на день, його конфіскують транспортний засіб. Прибувши з працівниками митниці на місце, ми пояснили позицію, яку сьогодні було оголошено, що людей в зв'язку з проблематикою, відповідно, яку ми маємо на даний час, штрафувати працівники митниці не будуть, будуть виносити попередження. Ну і через певний час люди, зрозумівши це, почали їхати і таким чином пункт пропуску Рава-Руська розблокували. Це приклад по Раві-Руській, але фактично в такій конфліктній ситуації певне, інформаційне, можливо сказати, вакуум людей спонукає до цього. Тому і так попросили, щоб зібрати таку прес-конференцію, щоб довести. І на даний час також по прикладу Рава-Руської ми включили громкоговорителі зараз. І по гучномовцям ми інформуємо людей щодо можливого перенаправлення в інші пункти пропуска, чи то Угринів, чи Краковець, чи Грушів, де менше на даний час черги і де краще працюють польські митники. Роздаємо відповідні листівки. Ну і просимо вас також доєднатися до цієї роботи, можливо, десь в рекламних блоках чи в якихось паузах, в новинах також інформувати людей, щоб вони враховували ці питання, що черги зараз досить суттєві на державному кордоні.